В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Вони стояли на варті нашої свободи і ціною власного життя захищали кожного з нас. Нині Буковина попрощалась з відважними військовими, які загинули від рук окупантів. На центральному кладовищі Чернівців в останню путь провели старшого лейтенанта Олександра Лисенка. Востаннє побував вдома у Старому Вовчинці солдат Петро Сидоряк. Вічна пам'ять і слава героям. Чернівці готуються до зими. В місті стартував опалювальний сезон. Перші будинки вже отримали тепло, проте частина мешканців ще чекає на обігрів. Тепловики пояснюють причини затримок і розповідають, як працюватимуть під час блекаутів та планових відключень світла. Подробиці далі. четвертого листопада, згідно рішення виконавчого комітету, у Чернівцях розпочався опалювальний сезон.
Тепло подається поступово, тобто це більше стосується управлінських компаній. Ми подали повністю тепло, теплоносій до всіх житлових будинків, але враховуючи складнощі, ну, з кадрами, десь управлінські компанії не були готові, тому деякі будинки певний час залишалися і навіть зараз залишаються без теплової енергії.
За словами керівника комунального підприємства, теплоносій вже подано до всіх будинків міста. Втім, частина з них досі залишається без тепла.
Є ряд об'єктів, це є котельні, які нам не відключають електричну енергію, а є такі, які відключають. Тобто не відключаються там крупні наші об'єкти, які у нас підпадають під ту категорію, які, ну, ми розуміємо, що наразі не відключають, але якщо буде якась ситуація якась гірша, то вони можуть бути відключені.
Олександр Корчунов зазначає, генератори в котельнях поки не використовують. Втім, за зниження температури тепловики планують запускати резервні джерела живлення.
Більшість об'єктів, це майже вісімдесят шість, це мілких котелень, які є у нас в графіку планових відключень, які постійно відключаються.
Сьогодні ми поки не запускаємо генератори, тому що на вулиці плюс десять-одинадцять градусів, то, звісно, це недоцільно. Але в подальшому при пониженні температур ми будемо їх включати.
На підприємстві запевняють, до опалювального сезону готові. Запаси палива створені, а генератори придбані.
Паливом ми забезпечені. Генератори у нас є на всіх об'єктах. Зрозуміло, що генератор він не може працювати двадцять чотири години на добу. В разі планових відключень і понижених температурах ми будемо запускати генератори. Якщо ж ми говоримо про блекаут, то тоді вже будемо запускати генератор тільки на підтримку мережі.
Споживачам обіцяють, додаткових нарахувань не буде, адже діє тарифний мораторій.
На випадок блекауту на протязі там двох, півтори-двох годин всі генератори будуть запущені. Жодних додаткових витрат е, споживачі не будуть нести, тому що це виключно витрати підприємства. В міській раді є резервний фонд, а для мешканців діє тариф, який є, тобто він не піднімався, у нас діє мораторій, і всі ці додаткові витрати, вони аж ніяким чином не будуть впливати на гаманець споживача.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Гідно представили Україну на світових змаганнях. На чемпіонаті світу з греплінгу, який відбувся в Греції, буковинські спортсмени вибороли нагороди різних рівнів. З юними чемпіонами поспілкувалась моя колега.
Нове покоління українських спортсменів вражає світові арени. З чемпіонату світу з греплінгу, який відбувся з першого по п'яте листопада в Греції, буковинські атлети повернулись чемпіонами.
Змагання – це чемпіонат світу з греплінгу, він проходив в місті Лутракі, Греція. Туди з'їхалося багато спортсменів з усієї нашої планети, було більше двадцяти країн. В загальному від Чернівців їхало більше двадцяти спортсменів, представляли нашу Чернівецьку область, котрі входять в склад збірної команди України. Привезли так само спортсмени медалі. На сьогодні це чотирнадцять медалей. Приїхали в Чернівці.
Попри всі складнощі, які виникали під час підготовки, команда показала максимальний результат.
Для дітей більше це психологічна складність на зараз, бо тому все-таки війна, війна впливає на а, настрій дітей, так само ж і зараз блекаути теж включилися, і теж тренування можуть а, перебиватися тим, що немає електрики в залі. Але в загальному, незважаючи на це, діти працюють, спортсмени тренуються, а, знову готуємося до наступних змагань виїзних.
Зіркою світових змагань став греплер Роман Шостак.
Суперника налаштовувався, адже хотів завоювати дві годинки і потім ще вечірнє тренування десь також проводили.
Юнак змагався у розділі «Гі» та «ноу-гі» та, поборовши сім суперників, впевнено здобув дві золоті медалі.
Перший поєдинок, в перший день я переміг задушливим прийомом, потім другий поєдинок був дуже тяжким, виграв по балам п'ять чотири.
Третій поєдинок е, виграв болячкою. І третій поєдинок, ой, четвертий поєдинок фіналу виграв по балам вісім чотири. А наступний день перший поєдинок виграв по балам, другий задушливим прийомом і третій також по балам.
Ця сходинка спортивної кар'єри – результат багаторічних тренувань, каже Роман.
Привів мене тато ще з дитинства, займаюсь років дев'ять-десять приблизно. Був момент, що не хотів займатися, але це буває в кожного спортсмена. І так мене трошки заставляли, і потім знов хотів займатися і знов займався.
Тож насолода від перемог відчувається по-особливому.
Вся робота, яка була пророблена, вона була не зря, що ми з тренером багато працювали і досягли бажаного результату.
Дві медалі на світових єдиноборствах здобув також Лев Цемко. У перший день змагань хлопець обійшов у силі трьох суперників.
Перший день це було золото в розділі ноугі. Я переміг е, представника Казахстану задушливим прийомом, е, представника Росії, е, дуже емоційний бій був. Е, А також поляка в фіналі, дуже сильна була поєдинок.
Однак наступний день виявився значно складнішим, тож довелось змагатись за бронзу у малому фіналі.
Наступний день було тяжко, після перемоги було, бу- була травма, то зміг здобути тільки третє місце.
Для Лева це дебют на світовій арені, і кожна здобута медаль – це результат щоденної праці.
Радість, гордість, що не зря займався весь цей час, що зміг доказати, що я вмію добре боротися, що вмію перемагати на світовій арені та гідно представляти свою країну. Це перший мій чемпіонат світу. Ну, далі не зупиняємося, далі тільки більше.
Першість у розділі ноугі здобув і Андрій Пержан. На жаль, перший змагальний день закінчився для греплера поразкою.
Я виступав у двох розділах – в гі та в ноугі. Перший день я виграв у представника Казахстану, рахунок чотири два. Наступний бій я, на жаль, програв українцю задушливим прийомом. Був дуже розчарований, і він мене не протягнув до третього місця. Він програв наступну, е, наступний бій представнику Росії.
Однак хлопець не розгубився та взяв реванш на килимі другого дня.
Емоційно і фізично. Зібратись дуже було тяжко. Емоційно, е, після першого дня я дуже плакав, дуже мені було тяжко. І на другий день зібрався і виграв. Я виграв е, цього українця в перший, ну, перший бой українця, другий бой е, представника Росії, третій представник е, Казахстану, І четвертий армян.
Такі результати, каже тренер, це не лише спортивні здобутки, а й міжнародне визнання українського греплінгу.
Це визнання, яке ми заслуговуємо вже і завойовуємо не перший рік. Наша країна так само стала першою серед дорослих на чемпіонаті світу. Так само зайняли перше місце і Ю сімнадцять, і Ю двадцять також на чемпіонаті світу. Це міжнародне визнання, і дуже приємно, коли наші хлопці виходять на п'єдестал за перше місце і звучить гімн України, який чують всі держави.
Зараз буковинські спортсмени не зупиняються, а готуються до нових турнірів і мріють знову підняти синьо-жовтий стяг на світовому п'єдесталі. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Навчальний заклад має бути простором безпеки, а не насильства. У соцмережах поширили відео побиття учня в школі у селі Замостя. За інформацією представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в області Ірини Йосипенко, неповнолітнього побив однокласник, який перебував під домашнім арештом у справі про наркотики. Директор школи не повідомила поліцію та службу у справах дітей, а факт побиття став відомим лише після появи відео в мережі. Як зазначає посадовиця, у школі не ведеться системна робота із запобігання булінгу, а після інциденту адміністрація навіть не поцікавилась станом потерпілого. Хлопець зараз у лікарні з ознаками струсу мозку отримує психологічну допомогу. Волонтери української команди спільно з Володимиром Кличком передали велику партію безпілотників бійцям сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, які нині тримають оборону на Покровському напрямку. Про це повідомили на сторінці української команди у Facebook.
Це ті хлопці, які з першого дня повномасштабного вторгнення боронили та захищали Київщину, били ворога на Харківщині і сьогодні б'ють ворога на Покровському напрямку. Впевнений, що вже завтра ці пташки полетять на голови оркам.
Володимир Кличко подякував військовим за мужність і наголосив, що нові безпілотники допоможуть зберегти життя українських бійців.
Це безпілотне обладнання допоможе боронити нашу країну та також допоможе нашим героям боронити їх життя. Дякую вам, хлопці. Разом з гарним настроєм та до перемоги!
Раніше Кличко та українська команда передавали на Донбас партії дронів різних типів і системи радіоелектронної боротьби, а також шість броньованих автомобілів «Кобра», кожен із яких коштує близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!